Як би ви сказали англійською, ні пуху, ні пера. Звичайно, ми не будемо шукати слова пух та перо, тому що у нас є дуже цікавий вираз. По суті, ми можемо сказати good luck, це буде те саме, коли ви бажаєте людині удачі, так? Але у нас англійською мовою існує така ідіома break a leg. Дослівно це поламай ногу. Звичайно, ми не бажаємо людині поламати ногу в прямому сенсі цього слова, а навпаки, ми бажаємо їй удачі. Зазвичай цим виразом користуються, коли бажають комусь удачі перед виступом на сцені або, наприклад, в якомусь концерті. Існує дуже багато версій, звідки цей вираз. Одна з них, наприклад, це те, що колись дуже давно люди, які грали в театрі, вони вірили, що коли їм бажають good luck, то це навпаки відвертає е, вдачу. Тому вони бажали найгіршого. Що може бути найгірше для актора на сцені, це, це лише зламати ногу і не відіграти свою роль. Тому казали break a leg.
Thinking of you.
And, uh, yeah, hey, break a leg.
At least that I know how to fix.
Thank you.
All right, you guys, good luck.
Thanks, Penny. Uh, break a leg.
Yeah, break a leg.
Just a few minutes, everybody, before the show begins.
Break a leg, you two.
Break a leg. Break a leg.
Break a leg!
Whoa!
So break a leg.